Всім привіт! Готуємо скумбрію сухого посолу провісну. Ось вона вже в нас розморозилась. Я її зважив. Кіло 350, дві штуки. Що ми далі робимо, Тетяна Михайлівна?
Далі робимо суміш. 3 столових ложки солі,
Сіль кам'яна, помол номер 1.
1 столова ложка цукру
Ложки з гіркою.
з гіркою. Робимо таку суміш.
Так, змішали, перемішали. Далі що робимо?
Далі змазуємо скумбрію
Оцією сумішшю. Спочатку з однієї сторони і в зябри насипаємо. Сіль і цукор добре пристають, тому що рибка трішки яка?
і помили,
Трішки волога.
її ж помили.
Так. Помили і не промокали, щоб добре приставала сіль, цукор та спеціі. Одна сторона готова. Скумбрія хороша. Нам дозволили вибрати, яка на нас дивилася. Так, і висипай все, і на голову туди. Хай все просолюється. Так. Тепер
Додаємо лаврового листочка,
там скільки їх було?
штучки дві,
Та, мабуть, більше.
скільки кому.
Дві на кожну рибку, тобто 4, мабуть. Так, тепер що це?
Духмяний перчик,
Скільки там штук?
та штучок 10.
Перець горошком чорний.
Штук 20. Все на глаз і буде смачно. А це що?
А це коріандр, теж горошком. Кому не подобається коріандр, не потрібно.
Краще підготуватися зарані. Ну нічого, також штук 20. Так, що далі робимо?
Далі закриваємо плівкою харчовою і
Харчовою. І так залишаємо на
10 годин на кухні, при кімнатній температурі на кухні.
при кімнатній температурі. Але якщо і 12 годин вона так побуде, то з нею нічого не станеться поганого.
Нічого.
Буде ще смачніше. Тому залишаємо на 12 годин. Домовились? Домовились?
Домовились.
Ось так запакували ми скумбрію харчовою плівкою і забуваємо про неї на 12 годин. Температура на кухні 21 градус. Минуло 12 годин. Ось такий вигляд має скумбрія. Вона виділила сік, який розчинив сіль та цукор. Зараз ми її перевернемо на другу сторону. Будь ласка, Тетяна Михайлівна, перевертайте, щоб вона краще просоліла з обох боків. Знову закриємо харчовою плівкою. І так поміщаємо в холодильник ще на 12 годин. Минуло ще 12 годин. Ми дістали скумбрію з холодильника. Ось вона така стала красива, срібляста.
Вона просолювалась цілу добу. Зараз ми її добре промиємо від солі та спецій і підвісимо за хвостики, щоб вона в'ялилась. Бо вона ж у нас не тільки сухого посолу, а й провісна. Скумбрія буде малосольною та смачною. А хто хоче, щоб вона була більш соленою, потрібно ще її потримати в холодильнику півдоби, а то і добу. А якщо більше 2 діб вона буде просолюватись, то вона буде солоною. Ось так повісили ми за хвостики нашу скумбрію. Знизу поставили ємність, щоб зайва волога та жир не капали на робочу поверхню столу. І так рибка буде провисати, тобто в'ялитись на протязі однієї доби. І вже можна буде її вживати. А хто хоче, щоб вона ще була сухішою, можна ще добу потримати. А це у нас у відрах НЗ, запас води, тому що війна і в будь-який момент вода може перестати текти з крана, щоб була водичка хоч на чай та на суп. Минула доба, а для вас цей час пролетів непомітно. Я рибку вже зняв, ось вона така підсохла, пров'ялена, і вже можна її вживати. Зараз ми її почистимо всередині, поріжемо на порційні кусочки і спробуємо, яка вона на смак. Ось така скумбрія в нас вийшла. Така велика, що й голова не вмістилась. І, до речі, вона була з ікрою. Біля голови я її скуштував. Дуже смачна, жирна і в міру солона.
Так що таку смачну скумбрію сухого посолу провісну ми готували 2 дні. Ось, друзі, такий сніданок у нас сьогодні вийшов, де центральне місце в меню займає скумбрія. Всім, хто зараз снідає, обідає чи вечеряє, смачного. Бережіть себе, своїх рідних, бажаю вам миру, здоров'я і всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!